Рома Факти, ти легенда, бро, ти легенда. Ми всі легенди. В магазині дають великий трофейний ящик, де? Mega trophy box, season trophy box. Будемо шпіляти з вами один на один. Мені треба зігнути пальму, щоб зірвати кокос. Якщо що, ти пальма, буду тебе гнути, нагинати жорстко. Все, цього не було, стираємо пам'ять. Але я тебе сьогодні на кольті тільки так винесу в нуліну. Не знав, в мене в корнях були кіберспортсмени по бравлу. Nice! Я вже ввійшов у смак, буду їсти тебе як полуницю літом. Мене тіп не рухається, що з бравлом, поки мене не було. Просто влітають в тебе мої пульки. Наказаний! Па-па-пау! Fatality з Mortal Kombat тобі по лисині. І тепер я готовий нагинати кожного у Brawl Stars! Claim забираємо. В магазині дають великий трофейний ящик, де? Mega trophy box, season trophy box. Все, go! Нокаут. Будемо шпіляти з вами один на один. Рома Факти, ти легенда, бро, ти легенда. Прийдемо до спільного знаменника. Ми всі легенди. Тобі куромчик, здора! Бей, готуйся, я уявлю, що я десь в Африці і що мені треба зігнути пальму, щоб зірвати кокос. Погнали. Бам! Бам! Якщо що, ти пальма, буду тебе гнути, нагинати жорстко. Брррр. Так, Lucky Bay поки що, до речі, я перший раз бачу, що в нього біля нікнейма демон намальований. Так, такий, окей, окей, окей. Так, я вже зливаю перший. Ні, ні, і ще одну. Все, цього не було. Стираємо пам'ять. Перша гра не рахується ніколи в житті. Leave team. Як то видалити? Акула, привіт тобі. Так, swap side, міняємо. Діма топ, почекай, ти запізнився. Але я тебе сьогодні на кольті тільки так винесу в нуліну. Акула, привіт. Рома, дякую тобі за відео, привіт. Акула, тобі дякую за відоси. В кого відео набирає сто тисяч переглядів, я лупашу відео привіт. І так, let's go. Акула, пеняй на себе. Щоб ти знав, в мене в корнях були кіберспортсмени по бравлу, так що готуйся. Бррр, перша, бррр, друга. Nice! Я вже ввійшов у смак, буду їсти тебе як полуницю літом. Ай! Ой! У! Оце я ухилився. Оце потужно було. Хто не напише W бан. <laughs> А що відбувається взагалі? Невже я програю, маючи тисячу хп, а він дві п'ятсот? Е, братан! Ти замахав, я піддай. Мене тіп не рухається, що з бравлом, поки мене не було? Чому я граю як батяра повна? Так і є чи ні? Напишіть, друзі. Ага! Ай! До речі, у вас таке було чи ні? Напишіть плюс, у кого було. Ви виходите на вулицю, все.
У мене такого давно не було. Так, Кольт, Select, Діма Топ. тринадцять тисяч, погнали! Ну що ти, Діма Топ, хто не знає, це просто головний мій, ну такий ігровий опонент, з яким я ніяк не можу впоратись, він постійно мене обіграє. Давайте я беру Кольта і кожен з вас під час наступної гри лупасить W. Окей, I'm ready, починаємо. Let it go! Гра почалась, Діма! Діма! Що? Що? Ще раз, це я піддаюсь. Так має бути. Так має бути! Ще раз, ще раз. Ти з щитами граєш, ти замахав, засуджую. Мені треба відімстити Дімону. Дімончик, готуйся, готуйся. Будеш наказаний сьогодні. Мене тіп не рухається, ну come on, я тик. Давай, давай, давай. Просто влітають в тебе мої пульки. Наказаний! Па-па-пау! Fatality з Mortal Kombat тобі по лисині прилетіло. Тіло? Ставте лайк, у кого накачаний. Що це таке? Чому? Не відчув тебе? Тихо ще раз! Let's go! Double! Бака! Я не сплю? Я не сплю? Стоп, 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 стоп. Ай, мене чомусь так вибішує. Мене все біс. Так, Дімон, Дімон, стоп, стоп. Ха-ха-ха, sorry, Рома. Візьми Менді, ти бісиш мене, bro. <laughs> Скільки можна? В тебе Менді є? Ха, нема, нема. Братан, Менді нема. Мені обідно, sorry, sorry, sorry. Давай ще одну, я маю виграти, ти замахав. Рома, на сьогодні я спеціально підготував питання для тебе. Супер, брат, давай, питай, буду відповідати на все. Окей, Діма топ, ну що, готуйся. Дві гри виграв, третю не виграєш. Дімон! Що, обідно ти писав тобі, так? А тепер що? А тепер що з кабіною, бра... Окей, I'm ready, починай. W W A. Ми, якщо що, в реслінгу беремо участь. <laughs> Брррр. В тіпа нуль хп лишало. Це було близько. Мені здається, це було слизько.
Я граю з ним до тих пір, поки не виграю. З очей я в едіті everyday та... Я, я не можу перемогти його. Вже п'ять хвилин. Скільки можна? W. Я знаю, як перемогти. Алло, алло, а що таке, кабіна злетіла? Ну нічого, таке буває. Відбій. А, давай, Рома. Повір в себе, згадай слова діда, які він тобі казав. Електомувит, мувит. Як поставити дізлайк? Що за... Чому я, не дивлячись у екран, виграю в нього, живу довше, ніж жив, коли я дивився? Що за... <laughs> Let's go! Що? Ваша думка, що мені випаде? Міфік? Недооцінюєш ти, мені здається, стардроп, випадає зараз легендарка.
Epic.
двісті монет. Секунду, я ще відкрию big box. Погнали? Mega trophy box. Що звідси може випасти? Блінги, гемі, скіни, значок, ікона і спрей. Звідси легендарка не може впасти. К- клас. Не клас, не клас. П'ятий Б клас. Шостий В клас. Ну то прям фу.
Випадає New Skin Shadow Knight Jesse. До речі, напевно, відсилка на Elden Ring. Equip now. Забираємо пін на Бібі. Пін на Бібі, Player Icon Пірати. Що, засуджую піратство максимально, ви що гоните? <laughs> Окей, let's go. А з яких пір у Бравлі випадає завжди повний капелюх? Давно чи недавно? Напишіть. Окей, nice. Оцініть, будь ласка, від нуля до ста мій дропчик. Наскільки він крутий. Погнали. <laughs> Там тип пише сім. сім. Я вже, щоб ви розуміли, програю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять ігор я типу злив. Погнали! Я з десяти ігор в тіпа не виграв. Мама.